І всім привіт, друзі! З вами я, Вова, і сьогодні ми пробуємо самий дешевий бургер в Україні. Коштує він 15 гривень. Всього 15 гривень. Отак він виглядає. Друзі, мій брат його пробував, він каже, що йому не сподобалось. Ну, там я бачу кетчуп, котлета, огірок, морков та сир. Ну що ж, друзі, пробуємо. Ну, запах такий собі. Фу, друзі. О. А. <coughs> Це їдять. Фу. Давайте попробуємо огірок. І огірок даже твердий якийсь, друзі, нерозкусимий. Бургер. Ставлю йому дизлайк. Бургер взагалі не вкусний, друзі. Ніколи не купляйте в Україні бургер за 15 гривень, самий дешевий. Піду попробую бургер. Свій бургер. Це мого брата. Попробую свій бургер, друзі. Може, він буде вкусний.